У долині річки пустеч на колінах, тисів одинадцять, де зібрались юні ерудити, одинадцять, де зібрались юні ерудити. Золотий нарцис не казка, не дитяча мрія, фестиваль екологічний, що все сяє,
Цьогорічний одинадцятий обласний зліт «Золотий нарцис» об'єднав близько двохсот юних натуралістів з майже всіх міст та районів нашої області, а також гостей з інших регіонів України. На зліт також завітали представники міської та районної влади Хустщини, освітяни, науковці Карпатського біосферного заповідника та відомі природоохоронці Закарпаття.
Це, перш за все, освітній е, захід. Освітній захід тому, що він е, виховує у підростаюче покоління нашої молоді бережливе ставлення до навколишнього природного середовища.
Тут, на зльоті в селі Кіреші Хустського району, на натуралістичній базі екоцентру, розташованій поблизу знаменитої долини нарцисів, юнати розповідали про свою природоохоронну діяльність. Кожна команда, змагаючись, проходила п'ять майданчиків. Так, у візитівці учасники зльоту не лише презентували натуралістичну роботу, а й, використовуючи вірші та пісні, закликали охороняти природу.
Якщо ти прийшов доторкнутись до вічної краси, пройти карпатські печери, ріки і ліси, то не паплюж, не паплюж, не чіпай вічної краси.
Наш девіз. Наша мета непроста, Україна повна добра, тварини в ній мирно живуть, бо ангели їх бережуть. Ми, юнати Міжгірської райсюн, є учасниками різноманітних обласних та всеукраїнських конкурсів. Пропагуємо захист природи, чисте довкілля, друкуємо листівки та бюлетні про захист довкілля, організовуємо трудові екологічні десанти.
Слухаючи виступи юних екологів, складається враження, що діти більше розуміють природу і вболівають за неї, ніж деякі дорослі, особливо коли засмічують її.
Старше покоління ставиться до нашої діяльності дуже позитивно, вони підтримують нас. Але деякі люди продовжують смітити, забруднювати територію, і це, звичайно, дуже засмучуємо, засмучує. Ми сподіваємось, що всі, і, і, і ті люди, які засмучують територію, з часом припинять це робити і будуть нам допомагати прибирати її.
Тож є надія на те, що юннати в майбутньому, ставши дорослими, будуть дбайливо і з любов'ю розпоряджатися природними ресурсами.
Ми сподіваємося, що в майбутньому, коли вже дітки наші стануть дорослими, коли вже вони будуть не просто споживачами, споживачами і користувачами природних ресурсів, а розпорядниками, що по-іншому вони будуть, як кажуть на Закарпатті, газдувати. Ми часто приводимо в приклад ем, поведінку школярів сусідніх держав, там Польщі, Венгрії, Словаччини, Румунії, де видно їх ставлення таке позитивне, дбайливе, то ці прояви вже помічаються в цьому. То черговий етап «Золотого нарцису» показав, що наша робота педагогів і природоохоронців, я говорю, не пропадає даром, вона вже відкладається в душах, у свідомості наших учнів. Вони вже розуміють, що від довкілля ми залежні повністю, але і довкілля сьогодні залежить від буквально кожного з нас, від когось в меншій мірі, від когось в більшій. То я, підводячи такі підсумки, буду ще раз акцентувати на те вдячністю, говорити про педагогів і бажати їм тільки успіхів в цьому. Я сподіваюся, що мені треба подякувати департаменту нашому освіти за те, що ми маємо можливість проводити такі заходи, керівництву і науковцям Карпатського біосферного заповідника за їх сприяння у проведенні цього заходу, керівництву і міському, і районному Хуста, освітянським нивам за те, що вони долучаються до цього, сприяють нам, і свято стає не просто таким якимось номенклатурним, що ми його для галочки провели. Ні, це свято має свій позитивний резонанс.
Крім візитівки про юннатівські природоохоронні справи розповідала й виставка робіт, на якій, крім турнікетів, можна було оглянути цікаві поробки гуртківців, виготовлені із природнього матеріалу.
Хочу представити роботи, е, е, лиш, виконані лише на натуральних, е, без е, різних е, штучних е, е, матеріалів. Е, лише природні матеріали – це і квасоля, горох, пшениця і інші.
На зльоті школярі також демонстрували свої природничі знання, відвідуючи такі майданчики, як «Юннат-ерудит», «Дивовижний світ тварин», «Флора рідного краю» та «Чарівний світ природи України».
Який птах називається прізвищем великого російського письменника? Гоголь, молодчинка. Заробляєш два бали для команди. Назвіть тварин, які протягом життя прикріплені до одного місця.
Жаба ропуха.
Так. Добре. І п'яте. Яких земноводних занесено до Червоної книги України?
Саламандра.
Ще яка?
Я.
Звичайно.
Що відноситься, Що відноситься до природного заповідного фонду України? Може, ви щось... <clears throat> Природний заповідний фонд взагалі?
Ландшафт. Природозаповідного фонду відносяться парки, е, е, ландшафти, ботанічні сади і заповідники.
Ми пройшли чотири майданчика і нам залишився ще один майданчик «Юнат Ерудит». Судді на нас були досить строгими і вони повинні бути справедливими теж.
Досить строго.
Безпосередньо в долині юні художники за допомогою пензля та фарб відтворювали красу свідка льодовикового періоду – нарциса вузьколистого.
Сьогодні мені дуже сподобалось малювати. Так я ще ніколи не малювала, завжди малюю вдома, в тишині, а тут дуже гарно, не, незвично.
На жаль, цього року період цвітіння нарциса вузьколистого був короткий і не вдалося змалювати цю диво квітку з натури. Проте це не завадило учням проявити фантазію і свої здібності.
Ще залишилося трохи невисохших нарцисів, але більш уява працює, коли малюєш. Якби з уяви все, що як звичайна українка пішла в поле та і збирає нарциси.
Краще б було, якби був повний, повне поле нарцисів, то ж і приємно, і є з чого малювати. Але все рівно так теж, теж краще, тому що кожна дитина, кожна людина включає свою фантазію.
Юннатівське око зафіксувало і антропічний вплив людини на долину. Так, осушування земель в минулому призвело до зниження рівня води, а це спричинило окислення ґрунту і появи такого бур'яну, як жовтеця, який тепер витісняє цю унікальну високогірну квітку з долини. Також припинення сінокосіння та заростання долини вербою теж негативно впливає на нарцис вузьколистий.
Нарцис міг пройшов вегетацію, повну вегетацію, потрібно проводити сінокосіння на цій території. І багато людей, які раніше господарювали на цій території, відказуються від того, тому що зменшується кількість худоби місцевого населення, і така проблема також існує. Для того, щоб відновити гідрологічний режим, Карпатський біосферний заповідник проводить ряд різних заходів. Зокрема, було влаштовано деякі гідрологічні шлюзи для підняття рівня ґрунтових вод. На природних водотоках були такі побудовані загати для того, щоб вода зберігалася на цій території.
Ну, в майбутньому ми думаємо, що ми зможемо зберегти долину нарцисів для нащадків. Для того потрібно не тільки заповіднику підключатися до цієї роботи, але й інші, інші установи, які мали би до цього підключитися.
Завершився зліт відзначенням найкращих команд та юних художників.
Мені дуже приємно, що мене запросили на цей конкурс, і ще більш приємно, що були присутні тут юні митці. А хочу пояснити чому. Тому що колись давно не було ні фотоапаратів, ні фотокамер, ні кіно, ні відео, ніяких мобільних телефонів. Лише митці, лише художники були літописцями, літописцями і творцями вічного. Тобто ваші роботи говорять за те, що не все просто так пройде, мусить залишитися згадка і про вас. І тому я запрошую ще більше юних митців, юних художників приїжджати на це свято і своїми малюнками, поки що такими слабенькими, дитячими, творити майбутнє і залишити свій слід у минулому.
Серед митців пензля перемогу виборола восьмикласниця Ніна Мацола із селища Буштино Тячівського району.
Я бажаю, щоб у, бі- у майбутньому було більше нарцисів і щоб діти могли приходити і малювати їх, їх із захопленням і натхненням, тому що тепер мало залишило нарцисів і мало важко малювати.
У командному заліку третіми стали такі екологічні колективи, як «Екозоря» Тячівського райенц, «Сокіл» з Рахівського району та «Екопропаганда» Мукачівського міського екоцентру. Друге місце посіли «Дивосвіт» Закарпатського екоцентру та «Доброта» з Перечинщини. А перемогла команда «Зелений гомін» з міста Хуст. Призери та їхні керівники були відзначені грамотами Закарпатського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді та нагороджені цінною природничою літературою.
У нас дуже великі враження, дуже бурні емоції сьогодні були. Нам дуже сподобалося все, що сьогодні проводилося. Ми дуже раді, що набрали, що нам вдалося набрати максимальну кількість балів.
Це, це дуже дійсно честь для нас, для нашої школи, і дуже <laughs> раді.
Ми дуже багато готуємося, читаємо багато книжок та літератури, щоб змогти здобути такий результат.